Всім привіт! Намасте! Сідаємо в комфортну для себе позицію, витягуємося маківкою вгору, можете провернути декілька разів плечі назад і вниз. Зараз прикриваємо очі, робимо три глибоких вдиха-видиха. З видихом відпускаємо напругу свого тіла, відпускаємо свої думки і стараємось налаштуватись на практику, на момент тут і зараз. Ще один вдих і видих. Покладіть зараз руки на нижні ребра. Ось тут у нас є така лінія, де ці ребра сходяться, відчуйте її, і ми зараз подихаємо діафрагмою нашою. На вдих ребра будуть розширюватись в сторони, плечі до вух не підіймаємо, а на видих здуватись. І тут ви відчуєте, можна подивитись, як відстань між ребрами збільшується на вдих. І на видих здувається, тож ваші пальці розходяться і сходяться. Закриваємо очі, кладемо руки на нижні ребра і пробуємо. Вдих через ніс. Ребра розійшлись в сторони, видих. Зійшлись. Якщо вам комфортніше, можете видих робити через рот, губи трубочкою і продовжуємо дихати. Старайтесь вдихати, видихати максимально повільно і набирати максимально повітря і так само випускати. І ще три. І з останнім зробіть вдих і на вдосі тримаємо затримку дихання. Вдих, ребра розходяться.
І повільно видихаємо, відпускаємо. Добре, і витягуємо за руками вгору вдих, руки вниз, видих, підборіддя до грудей. І ще раз вдих, витягуємо. І вниз видих. І ще один вдих. І видих вниз. Добре, зупиняємось, праву руку ми відставляємо в сторону і зараз нахиляємо підборіддя вушко вліво, витягуємо бокову поверхню шиї. І зараз змінюємо рух долоні вниз і вгору. Добре, долоня на себе, опустили вухо і злегка натисли на праве. Ліве вушко у нас дивиться вниз, на праве ми натискаємо, витягуємо ще більше цю поверхню нашу праву. І можна знову додати рук рукою, долоня на себе і від себе. І відчути, як витягується ще більше шия. Добре, вертаємось в центр. І зараз витягуємо ліву руку в сторону, права розслаблена і тягнемо вухо до правого плеча. Потягнули, повернули. І можна додати руку рукою. Долоня на себе і від себе. І нахиляємо зараз вухо до правого плеча, ліву руку кладемо зверху на ліве вухо. Витягуємо бокову поверхню шиї ліву. І теж додаємо рух долонею. Долоня на себе і від себе витягується. І ще один. Вертаємось в центр, опускаємо підборіддя вниз і витягуємо вгору. І ще вдих і видих.
І тепер дивимося за праве плече і за ліве плече. Ще за праве і за ліве. І продовжуємо. Максимально старайтесь побачити, що знаходиться у вас за спиною. І тепер робимо повне коло, опускаємо голову вниз, закриваємо очі і повільно прокочуємо голову вперед. На вдих, назад, на видих. Акуратно, повільно. Проходимо через кожну точку, назад акуратно закидаємо, не сильно. Спину при цьому тримаємо рівно. І ще один. І змінюємо напрямок руху. Рухаємось в інший бік, вдих вперед, видих назад. І останній. Добре, зупиняємось по центру. Руки зараз беремо в пальцевий замок, підборіддя до грудей і опускаємо руки, сильно ми не тиснемо, просто під вагою рук, лікті дивляться вниз, відчуваємо, як розтягується задня поверхня шиї і витяжіння йде також по хребту вниз. Дихаємо, вдих, видих. І зараз ми на вдих розкриваємо, штовхаємо грудний відділ вперед, а лікті назад, ніби ми їх хочемо позаду з'єднати. І з видихом закриваємось, ховаємось, лікоть тягнемо до ліктя, підборіддя до грудей. І ще на вдих ми максимально розкрились, на видих заховалися. І ще вдих, розкрились. І видих, і вдих, і видих. І ще два. І один. Добре. І витягнули зараз замком з рук. Вгору потягнулись, вдих, з видихом округлились, штовхнули долоні вперед, лопатки назад. І ще вдих, витягнулись, видих, скруглились. І ще два. Потягнулись, вдих, видих, округлились і один. Затримались тут, попружинили руками назад.
Зараз потягнулись вправо, вліво, злегка покачуємось і витягуємось. Руки у нас максимально рівні в ліктях, і ми тягнемо себе ніби в один бік і в інший. Зараз ми будемо малювати такий круг руками, тягнутись вправо, вперед, округляючи спину, переходити вліво і вирівнюватись. І ще потягнулись вправо, вперед, округлились, вліво і вирівнялись. І ще направо, вдих і видих, піднялись. І тепер в іншу сторону витягуємось вліво, скругляємось вправо і з видихом вирівнялись. І ще вдих, округляємось, витягуємось направо і вирівнюємось. І ще одне таке коло, потягнулись і вирівнялись. Добре, можете струсити добре руки, нехай вони розслабляться. Опускаємо руки на коліна, провертаємо зараз плечики назад декілька разів. Ніби скидаємо з себе важкий якийсь рюкзак. Відчути прям це полегшення в спині. І тепер вперед завертаємо. Добре, і зараз витягуємо за руками вгору і будемо нахилятись нижче, якщо виходить прямо на лікоть, опускатись в одну сторону і в іншу в динаміці. Верхня рука у нас завжди витягнута максимально рівно в лікті, отак ми її не згинаємо, і долоня дивиться вниз. І нас ніби за цю долоню хтось бере і витягує. Стараємось сидіти на обох сідничних буграх, сіднички не відривати від підлоги. Якщо у вас не виходить опускатись так низько, можна вище залишатись. Добре. І залишились по центру. Зараз змінили позицію ніг. Права нога в нас буде попереду, по лінії килимка, ліва коліно торкається правої стопи, ліва нога в нас позаду лежить. І ми будемо, давайте спочатку малювати такі кола лівою рукою, підіймаючись на вдих, штовхаючи таз вперед, максимально розкриваючись і з видихом опускатись вниз. І ще на вдих підняли, штовхнули таз вперед, розкрили. І видих, опустились. І ще вдих, розкрились. І видих вниз. І ще два. І видих. І один.
І видих. І зараз у нас рука права залишається на місці, на рівні тазу. І ми на вдих розкриваємось за нашою лівою рукою. На видих ніби пірнаємо під праву руку, скругляючи трошки лопатки, грудний відділ провертаємо вниз в килимок. І ще на вдих ми розкрились, погляд прямує за лівою рукою. На видих закрились. Відчуйте таку теж легку скрутку в хребті. І як розкривається грудний відділ, і лопатки збираються, і навпаки розходяться. Тут ми лопатки зібрали на розкритті, на видих, спина широка, лопатки віддаляються ніби одна від одної. І ще один вдих. І видих. І зараз ставимо разом долоні десь на одному рівні і ніби трошечки випірнаємо на вдих. І на видих штовхаємось від долонь, скругляємо спинку. І ще на вдих. Розкрились, на видих, штовхнулись назад. І ще один вдих. І видих. Добре. І зараз ми витягуємо руки вперед, спробуємо підійматися на вдих, розкриватись і опускатись на видих. І ще піднялись, розкрили руки, штовхнули таз вперед, зібрали лопатки і опустились з видихом. І ще розкрились, витягнулись, опустились. І ще один вдих і видих. Добре, і змінюємо тепер сторони. Ліва нога у нас попереду лежить, по краю килимка, праве коліно торкається лівої стопи, ліва рука приблизно на лінії тазу, трошечки збоку, і ми за правою будемо малювати таке півколо, підійматися на коліно та штовхати вперед вдих, і з видихом опускатись. І ще на вдих ми підіймаємось і на видих опускаємось. І ще один вдих, розкрились, і видих вниз. І останній вдих і вниз, видих. Добре, і зараз рука у нас ліва залишається на місці. За правою ми будемо розкриватись, погляд за правою рукою на вдих. І на видих тягнутись під ліву, скругляючи спинку, грудний відділ, провертаючи в килимок. Рука опорна може тут трошки призгинатись. На вдих ми розкрились, на видих округлились. І ще розкрились. Видих. Закрились. Видих.
І ще два. Розкриваємось, закриваємось, видих. І останній видих. І закрились, видих. Добре, цього достатньо. І тепер ми виводимо наші руки вперед і підіймаємось на вдих, штовхаючи таз, збираючи лопатки. І з видихом опустились плавно, знов піднялись вдих, розкрились максимально. З видихом таз назад і плавно опустились. І ще вдих, опустились, видих. І останній вдих. І опустились, видих. Добре. І зараз ми провертаємось. Давайте вздовж килимка. Тягнемо таз назад, сідаємо на п'ятки, розводимо лікті, грудним відділом ковзаємо по килимку вдих і з видихом себе витискаємо. І знов з круглою спиною йдемо назад, робимо прогин, вдих. І з видихом себе вижали. І ще назад, вперед вдих. І витискаємо себе. І зараз заводимо грудний відділ перед своїми долонями, зап'ястями, опускаємо підборіддя і грудний відділ вниз. Руки у нас в опорі стоять, таз на горі, коліна теж у нас стоять. Дихаємо тут, живіт підтягнутий, можна колінами йти ще ближче до грудного відділу, якщо це комфортно. Дихаємо тут. Якщо досить комфортно, поставити ножки на пальчики і відірвіть колінка. Опускаємо коліна, хто підіймав, опускаємо зараз повністю. Руки ставимо перед собою, пальці дивляться на одне на одного, долоні витягуємо, видовжуємо спинку, опускаємось і ставимо долоні біля плечей, зробимо ще декілька таких підйомів. На вдих потягнулися маківкою вгору, витягнулись з видихом, опустилися плавно вниз. І знову спочатку у нас підіймається погляд, ми дивимося вперед, потім відривається грудний, потім живіт, ми переходимо на лобкову кістку і з видихом так само опускаємо живіт, грудний відділ і в кінці голова. І ще давайте два рази. На вдих витягнулись, на видих опустились. І останній вдих.
І опустились. Видих. Добре. І штовхнули зараз таз на п'ятки, витягнулись вперед за руками, лоб опустили в підлогу. Вдих, видих, розслабили свою спину, відновили дихання, якщо воно збилось. І зараз ми починаємо вирівнюватись хребет за хребцем, у нас автоматично підтягуються руки до корпусу. І ми виростаємо тут. І зараз витягуємось на вдих за руками вгору і зробимо скрутки. Права рука вперед, ліва назад. Захопили тут коліно, тут опустили ручку на кінчики пальчиків, подивились назад за спину, видихаємо. І ще витягуємось вгору вдих. І з видихом ліва рука вперед, права назад. Захват коліна, тут на кінчики пальчиків і погляд назад. І витягнули ще раз вгору вдох. І намасте видих. Я вам дякую за цю практику. Чекаю на наступних тренуваннях. Залишайте коментарі, лайки, поширюйте мій канал. І посилання під відео є на банку Монобанк і також на мій інстаграм. Якщо вам цікаво слідкувати, підписуйтесь і донатьте, буду вам вдячна. До зустрічі!